Рентгенографія – золотий стандарт діагностики пневмонії. Це дійсно так. Ікс-промені, як більше їх правильно називати, це просте, недороге та ефективне обстеження легень. У своїй точності воно програє хіба що комп'ютерній томографії, але остання є не всюди, більш дороговартісна і дає більше опромінення. Та є ще один метод діагностики запалення легень. І це УЗД. Так, вам не почулось, ультразвукове дослідження легень. І у той час, як два попередніх методи мають опромінення і потребують спеціальних умов для виконання, УЗД доступне навіть вдома у маломобільного пацієнта. Його чутливість та специфічність при пневмонії на дуже достойному рівні. А ще воно безпечне. Єдиним його недоліком є залежність від навичок самого лікаря, але і це виправляється досвідом та навчанням. Зрештою, у нас досі деякі рентгенологи бачать гострий бронхіт. А якщо хочете велике відео по УЗД легень, напишіть зараз про це в коментарях. І підписуйтесь на канал, щоб його не пропустити.